З миром Божим, друзі! Серед жахіть війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. І людське тіло – це лише костюмчик, тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. І Біблія, вона каже: не бійтесь тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть вбити. А бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог Він дав нам дух, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. І ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. І Бог, Він вдунув дихання життя в Адама, і він ожив. А до цього це була е, просто глина. І земний прах, коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходить із тіла і стають вільними. Але питання лише в тому, куди підуть ваші дух і душа – до раю чи до пекла. І якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про спасіння душі та таємниці життя після смерті, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференцію для вивчення Біблії щонеділі. А якщо ви захочете, можливо, станете церквою Слово Боже та брат, зможете брати участь у молитвах, у духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай Бог береже вас. Амінь.